Доброго всім дня! Сьогодні мова знов піде про GoPro 11. Ось підтвердження того, що це GoPro 11. Сьогодні я вам розповім про GoPro 11 в частині ще двох підпунктів, які тут є у цієї камери. Це стосується фото і також це стосується таймлапсу. Спочатку розгляну фото. Значить, фото тут є кілька варіантів. Є класичне фото, є серійне фото, є нічне фото. Фото іззовні це зробив я власне, додав. І це фото створено у мене за рахунок програми GoPro Labs і QR Control. Значить, розглядаємо класичне фото. Тут, значить, можна замінити об'єктив, він може бути лінійний або широкий. Потім ми можемо тип фото обрати, він може бути суперфотка, HDR, стандарт або RAW. Потім ми можемо відкласти зйомку, тобто встановити таймер. Потім таймер цей же ж ввімкнути. Ось він тут є на 3 секунди, на 10 секунд. Це якщо ви хочете сфотографувати, припустимо, самого себе. Ставите цей таймер, вмикаєте і відходите, і фотографія у вас готова. І є ще зум. Проте він тут не працюючий. Зараз я вам ці фото кілька продемонструю. В цілому ця секція фото мені не сподобалась. Тому це просто як апендикс якийсь у GoPro і в цілому в екшн камерах. Тому що знімати фотографії на екшн камеру це, як на мене, задоволення не з кращих. Значить, далі є серійні фото. У серійних фото тип об'єктива завжди широкий. Тип фото можна обрати RAW, стандарт, HDR, суперфото. Потім відкладена зйомка, вімкнути, вимкнути, таймер і все.
Серійні фото я пробував робити, взагалі нічого цікавого навіть демонструвати не буду, просто-напросто наводите на об'єкт, нажимаєте спуск і робиться вам серія одного і того самого фото. Можливо, воно класно, коли хтось біжить, тоді буде поступово зміщення цього об'єкта, проте знову ж таки на GoPro 11 фото мені взагалі не сподобалось. І є ще нічне фото. Значить, в нічному фото можна вибрати об'єктив, знову ж таки, лінійний або широкий. Потім витримку можна обрати. Витримка є авто, є 2 секунди, є 5 секунд, 10 секунд, 15, 20 і 30. Далі тип фото, стандарт або RAW. Потім можна відкладену зйомку і таймер встановити. Тут таймер встановлювати класно, тому що, припустимо, якщо ви хочете сфотографувати зоряне небо, то якщо ви відразу нажимаєте на спуск, ось на цей спуск, то тоді виходить так, що струс відбувається і фотографія може у вас не вийти. Тому ставите таймер 3 секунди, ось припустимо, 3 секунди або 10 секунд. І тоді, коли ви нажали на цю кнопку спуску, ви пускаєте, камера стабільна і через 3 секунди починається власне сама зйомка фото. Фото нічне я вам покажу. Ну, нічне фото, знаєте, інколи можливо застосовувати. Проте тут є функції таймлапсу, то ось там мені сподобалося все набагато краще. Отож, ось такі фото ви можете зробити. Ще раз нагадаю, фото мені взагалі на GoPro 11 та й в цілому, певно, на екшн-камерах не сподобалось. І тут ще є таймлапси. Таймлапси тут є Time Warp, зоряні сліди, світлографіка, світло від транспорта, таймлапс і нічний таймлапс. Значить, по порядку. Time Warp. В Time Warp можна вибрати вирішення 5,3К, 4К або 1080 і розмір екрану 16:9 або 4:3. Далі можна вибрати об'єктив, він може бути широкий Може бути лінійний і може бути лінійний з блокуванням горизонту. Далі швидкість може бути авто, може бути в 2 рази, може бути в 5 разів, може бути в 10 разів, 15 разів і до 30 разів, бачите, або режим авто. Потім можна вибрати контроль швидкості. Він може бути звичайна швидкість або уповільнена у 2 рази. Далі тут можна відкладена зйомка знову ж таки увімкнути. Потім довжина цього ролика може бути без обмежень і може бути до 3 годин. Як бачите, тут є різні варіанти. Потім таймер можна вмикати. Через скільки ви хочете, щоб почався власне цей відеоролик. І тут ще й можна зум. Зум від одинички до 1,4. Проте зум не рекомендую користуватись, так як це ні до чого хорошого не приводить, так як тут практично немає оптичного зума, тут він електронний. Далі баланс експо корекцію можна вибрати плюс-мінус 2. Потім тут можна баланс білого обрати, мінімальний ISO, максимальний ISO, різкість. Вона тут є так само низька, середня або висока. Потім можна колір обрати, який він буде у вас. Плоский, такий природній або яскравий. І потім вітер. Ви можете ввімкнути придушення вітру, автоматичне, ввімкнути або вимкнути. Потім тут є ще ось ці 4 піктограмки, на які ви можете вивести певні свої пунктики, якими ви хочете керувати під час цього таймварпу. Таймварп я зробив, хочу вам продемонструвати, він мені сподобався. Далі зоряні сліди. Зоряні сліди я теж випробував, і зоряні сліди мені теж сподобались. Значить, довжина сліду тут можна обирати коротка, довга або максимальна. У мене була довга. Потім вирішення 5,3К або 4К у режимах 16:9 або 4:3.
Потім об'єктив тут лише широкий йде, формат відео, інтервал авто. Витримку тут можна міняти від пів секунди до 30. Потім тут можна відкладена зйомка, обмежувати ролик ваш, таймер, після чого вмикається власне відео, зум так само можна робити. Бітрейт, експокорекція, баланс білого не чіпається, неможливо. Можна ще поміняти ISO. Мінімальне, максимальне. Максимальне ISO може бути 3200. Мінімальне ISO 100. Тут я виставив був на 800, так як для мене це був якби найкращий параметр. Колір, як бачите, теж чіпати не можна. І 4 ось тих піктограмки, які ви можете змінити по тих пунктах, які ви хочете використовувати під час ось цього відео. Це відео я теж зробив кілька варіантів, ось вам приклади. Воно мені привпало до вподоби. Далі світлографіка. Світлографіку я зробив, проте не дуже вдало. Із світлографікою потрібно навчитись. Значить, довжина так іде або коротка, або довга, або максимальна. Вирішення 5,3К або 4К. Об'єктив завжди широкий, формат і інтервал вибрати не можна. Витримка від пів секунди до 2 секунд. Потім відкладена зйомка, знов яку довжину ролика ви хочете, таймер відкладений, зум. Протюн ви можете лише міняти мінімальний і максимальний ISO, і все, і так само ярлики. Світлографіку я вам продемонструю одне відео, яке в мене вийшло. Воно не вдале, але хоча б ви будете уявляти собі, що це таке. Вогні транспорту я не зняв для вас ролик, так як у мене зараз немає можливості це зробити. Немає стільки транспорту в тих умовах, де я зараз живу. Так само можна вибрати короткий, довгий або максимальний. Потім вирішення так само 5,3К або 4К. Об'єктив, формат, інтервал чіпати не можна. Витримка мінімальна 0,5 секунд, максимальна 30 секунд. Відкладена зйомка, довжина ролика, так само таймер, коли почати знімати відео, зум. І так само тут лише ISO можна мінімальний, максимальний міняти. Значить, таймлапс. Таймлапс собою представляє, це так якби уповільнена версія таймварпа, так як таймлапс на менших, як його прискорення йде у менших параметрах. Значить, таймлапс можна обрати 5,3К, 4К, 1080.
Потім об'єктив тут можна обрати широкий або лінійний. Блокування горизонту немає. Формат таймлапс фото, таймлапс відео. Потім інтервал, з яким ви хочете робити, від пів секунди до 60 хвилин. Потім відкладення зйомки можна обмежити таймлапс у часі, таймер можна встановити, зум можна зробити. Далі протюн. Бітрейт може бути стандартний або високий. Експокорекцію можна зробити плюс-мінус 2, баланс білого відредагувати, потім ISO мінімальне, максимальне зробити, різкість, потім колір тут можна теж змінити і змінити 4 параметри по ваших ярличках. Зараз я представлю вам теж від таймлапса приклади своїх відеороликів. І далі нічний таймлапс. Нічний таймлапс тут теж можна от редагувати, можна робити 5,3 4К 1080, можна об'єктив застосовувати широкий або лінійний, формат відео або фото, потім інтервал, з яким робите, або мінімальний це йде 4 секунди, максимальний це 60 хвилин. Потім витримку можна міняти, можна витримку від авто, мінімальна 2 секунди, максимальна 30 секунд. Потім відкладення зйомки, знову ж таки, обмеження зйомки або без обмежень, таймер, тобто після чого почне власне зніматися ось цей нічний таймлапс, зум, зумом краще не користуватися, так я казав, бітрейт стандарт або високий, в залежності від того, наскільки у вас картка потужна. Потім експокорекцію не можна робити, баланс білого можна міняти, мінімальний ISO, максимальний, різкість і колір. Все, і ярлички. Або якщо вам щось не сподобалося, щось ви не те зробили, значить є постійно ось ця кнопочка відновити дані, ті, які були на початку, коли ви тільки вімкнули GoPro 11. Отож, зараз приклади нічного таймлапсу я вам теж представлю.
Отож, в цілому, якщо розібратися, фото я б не користувався, а от таймлапс тут доволі класні є моменти. І от, зокрема, я вже користувався таймварпом. Таймварпом класно користуватися, припустимо, коли ви десь далеко їдете, щось хочете відзняти, чи піднімаєтесь десь, вімкнули таймварп, і це в прискореному темпі потім покаже той шлях, який ви, припустимо, пройшли. Зоряні сліди — це одноразовий, я рахую, момент. Навряд чи ви зоряні сліди будете постійно використовувати. Світлографіка так само, це в практиці майже ніхто не застосовує. Вогники транспорту — це класно для таких перебивок, скажімо, коли ви знімаєте нічне місто. А от таймлапс і нічний таймлапс, думаю, це такі пунктики, які ви будете використовувати постійно. Ось таке коротке відео. В результаті я вас познайомив з усіма пунктами відео, фото і таймлапс. Пізніше я ще зніму одне відео, в якому вам розповім про уповільнену зйомку, яка тут теж присутня. Дякую, що дивитесь мій канал.